На огляді автономний дизельний опалювач WinHot потужністю 5 кВт з трьома варіантами підключення електроенергії: 12, 24 це від акумулятора, або 220 вольт, якщо від мережі. Покажу комплектацію та як його правильно підключати. Хочу дати невелику рекомендацію людям, які хочуть придбати собі автономний дизельний опалювач 8 або 5 кВт. Застереження. Є продавці, багато продавців, які просто клеять на опалювач наліпку 8 кВт, але насправді там буде по факту 5 кВт і продають його набагато дорожче. Як виявити ці показники? Все дуже просто. 8 кВт опалювач важить близько 10 кг. 5 кВт опалювач важить 8 кг, тобто різниця в 2 кг. Це найпростіший спосіб виявити, скільки в опалювачу кіловат. Далі, інтернет-магазин prom-sklad і інтернет-магазин Ivaprom дають на даний опалювач 12 місяців гарантії та 14 днів на перевірку заводського браку. Працюємо з цим постачальником вже 5 років, і на даний опалювач найменше було скарг, тому ми зупинилися на цій моделі і впевнено можемо сказати, що опалювач дійсно вартий вашої уваги. Як його підключати? На нижній частині в нас є два отвори: один отвір для вихлопної труби, інший отвір для забору повітря. Переплутати ці отвори неможливо, оскільки там є різні діаметри. На вихлопну трубу ми одягаємо глушник. Якщо ви будете виводити вихлопну трубу на вулицю, тобто продовжувати гофру десь на 1,5-2 метри, глушник можна не використовувати, оскільки це не глушник, це більше він як полум'ягасник, тобто він знижує температуру вихлопних газів. На задній частині опалювача в нас є два контакти для підключення електроенергії. Це від акумулятора, кабелі також є в комплекті, плюс-мінус, або від мережі 220 вольт, також червоний плюс, чорний мінус. Думаю, все просто і зрозуміло. Далі на передній частині в нас кріпиться гофра для виходу гарячого повітря. Також використовується не у всіх випадках. Дисплей у нас максимально спрощений, але це не означає, що тут немає там певних функцій, які є в продвинутих опалювачах. Тут також є клімат-контроль. Тобто в режимі клімат-контролю можна виставити температуру, і даний опалювач буде підтримувати температуру, або перейти в режим кіловати, регулювати це все пультом або ручним керуванням. Пульт управління також є в комплекті, дистанція близько 100 метрів управління пультом. Всі хомути в нас є в комплекті. Далі направляючий для виходу гарячого повітря.
Ну, глушник, вихлопна труба, це вже про все я казав. Заливається в бачок дизель, бак у нас на 5 літрів, розхід палива у нас від 100 грам до 300 грам на годину. Тобто, ну, якщо поставити на мінімальну потужність, якщо це там невелике приміщення, буде споживати близько 100 грам на годину. Якщо велике приміщення, там 60 квадратних метрів, потрібно ставити на повну потужність, розхід палива буде близько 300 грам на годину. Обладнаний запобіжниками від перенапруги та від перенагріву. Якщо буде перешкоджання вільному виходу гарячого повітря, він зупиниться, тобто там нічого не почне плаватись, нічого не почне горіти, він сам відключиться. Якщо, до прикладу, ви переплутали плюс з мінусом, він також не згорить, є всередині запобіжник, він перегорає, знімаєте корпус, міняєте запобіжник, користуєтесь далі.